Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Знову запрошую вас на прогулянку по секонд-хендах. Дуже люблю коперсатися в текстильних боксах. В Хумані багато достойного і нового текстилю. Частенько я там щось купую. Ось такі синтетичні, але симпатичні кролики-зайці мені попалися якраз напередодні великодніх свят. Гарненькі. Також я там зустріла достойну скатертину на святковий стіл до Пасхи із отакими крашанками. Не придбала, тому що дуже вона світла, марка і важко виводити плямки. Сподобалася ще така яскравезна скатертина, схожа як з натуральної тканини, бірочки я не побачила, але розгорнувши, помітила, що фарба пішла плямами. А далі мені сподобалася від Марко Поло ось така кофтинка-кардиган з крупним таким плетінням і навіть з каптором ніжно-бежевого з рожевим відтінком кольором. А ще привернули увагу такі футуристичні двокольорові джинси. В іншому магазині я вже розглядала ніжний шалик від Tommy Hilfiger, але він був із дефектами. Сподобалися джинси від Lee. Також мені сподобалися кофтинки від Марко Поло або Polo Ralph Lauren. А це оригінали, часто вони мені траплялися і у вагових магазинах подібні. На камеру вони яскравіші, а так трохи блідні були і неприємні до тіла, тому я їх не обрала ні для кого. Ще приміряла заради цікавості через ту мережевну прикрасу ось таку сукню сарафан, виготовлену в Туреччині. Вона така тоненька і на дотик була нібито як синтетична. Зараз ви чуєте, як шумить ця сумка. Вона хендмейд із товстої шкіри. Такі люблять продавати туристам у якихось екзотичних країнах. Ця вже спокійніша, Genuine Leather, досить достойний варіант. Вона замшева і плетена. І з тими е, куточками темними я колись показувала вам, як е, можна справитись.
Достойна така була сумочка. Далі сподобалася ось ця, нібито як від Shein, синтетична, із досить такою великою фурнітурою. Сподобалася ще ось ця, написано від Mercedes. Знову ми із вами в Хумані. Ось такі речі сьогодні, точніше того дня, а не сьогодні я приміряла. А ось ця сукня, одразу вам скажу, що я її придбала. Всі інші речі, навіть отаку на вішачках, помітно, що вони цілком достойні нашої з вами уваги. Гарно виглядали. Ця молочна, здавалося, нова кофтинка у складі вовна та шовк. Досить гарненька. Сподобалася в примірці. Також оцей смугастик приємний був. Показую вам мою нову вірну помічницю від Фурла. І розпочинаємо примірку. Ось ця кофтинка, подивіться, як вона сучасно виглядає. І пригарно сидить на мою емку, та, на жаль, на ній я знайшла маленький, але все ж таки неприємний дефект у вигляді дірочки, тому не стала її купувати, бо і кофтинка була гарна, і цінник досить великий. Тоді ще знижок не було. Наступна кофтинка була коротка, приємна до тіла, хоч вона і коротенька, але цінник у неї був досить довгий. А ця сукня просто закохує у себе своїм простим лаконічним дизайном. Тут гарний крій, достатня довжина, широкий зручний рукавчик, навіть оцей пасок був доречним. Погляньте, як вона гарно сидить. І навіть за її ціну, там майже чотириста гривень, я б її розглянула б для себе для покупки. Одна перепона, тканина синтетична. Не хочеться у спеку ходити в синтетичній тканині. А так сукня прекрасна, ідея була чудова. Дуже мені подобаються літом льняні сукні, сарафани, спідниці. Кажуть, що вони сильно мнуться. Так, вони здатні зім'ятися, їх треба просувати, але літом для такої фактурної льняної тканини це виглядає досить природньо, то я не заморочуюсь. Погляньте, як вона гарно сіла по моїй фігурі, причудовий охровий колір. На жаль, вся-вся тканина була у зачіпках, причому ті зачіпки схожі були на котунці, були всі якісь однакові, тому можу передбачити, що це пов'язано із неправильним пранням. Навряд чи можна в носці чи при транспортуванні нанести так багато однакових зачіпок. Тому і з вами можемо трохи пожаліти за нею. А ось цей чудовий, сучасний, гарний і новий комбез із такими вкороченими кюлотами мені було цікаво приміряти, він мені сподобався. Думаю, що добре на мене сів, окрім того паска, і він був ніби як зшитий на мене. Просто це не за моїм смаком та стилем, але показати вам дуже хотілося. Рідко комбези трапляються у такому стані і підходять за розміром. А ця сукня – це справжня милота, цей різного розміру горох, ну це так мило, це виглядало так класно. Сукня була великувата мені по декольте, і колір її камера тут робить яскравим, а насправді по кольору було видно, що її часто прали. Тільки це зупинило мене від покупки, але милота неймовірна. Так хотілося в ній подовше постояти, побути, показати вам, погодьтеся, що вона цікавезна. Гарнесенька сукня. Довжина, ну все мені подобається. Також із задоволенням приміряла базову котонову спідницю від ейч енд ем. Вона теж мені сподобалася. Єдине, що мені не підійшов розмір, вона завелика і навіть та куліска не затягувала мені по талії. Але погодьтеся, що річ достойна навіть за ту ціну, що зараз в Хумані придбати для себе таку річ, тим паче нову, це класно. Ну і знайомтеся із моєю обраницею. Нарешті я знайшла, як на мене, ідеальну сукню-сорочку. Вона віскозна, причому віскоза типу як трикотажна, ніби як тягнеться. Чудова довжина, вона мені пасує за кольорами. Рукав там вкорочувати не можна, але ж ви знаєте, що віскоза не спекотна тканина, Там втрачений був пасок, це єдиний недолік, так вона нова, новесенька, але ті петельки не проблема, я їх приберу, пасок мені не потрібен, вона зручна. І для повсякденного життя, і на роботу сходити, і з задоволенням я приміряла її із своєю новою сумкою від Фурла. Усе мені сподобалося, сподіваюся, сподобалося і вам. Тож завітайте до мене в інстаграм, роздивіться, які речі є там, і бувайте всі живі, здорові!